Довгий шлях у 10 років і дуже велика ціна. 2013-й. Гасло «Україна – це Європа» вперше лунає на Євромайдані. Після відмови Януковича під тиском Росії підписати угоду про асоціацію з ЄС. За європейський вибір доводиться заплатити кров'ю, сотня вбитих на Майдані. Через декілька місяців Росія розв'язала війну проти України, анексувала території. Та від національної ідеї «Україна – це Європа» ми не відмовилися. В березні 14-го угода про асоціацію з ЄС підписана. Через 3 роки набрала чинності. Українці отримали безвіз, наш бізнес поступово виходив на європейські ринки. Шлях до ЄС закріплено у Конституції. І ось 22-й рік, повномасштабний наступ Росії. На четвертий день, коли довкола Києва стоять російські танки, Україна подає заявку на членство у Європейському Союзі. І вже завтра, 25 червня, фактично стартують перемовини про вступ України в ЄС. Перед цим Єврокомісія підтвердила, ми виконали всі умови для цього. Але насправді найскладніша робота від завтра тільки починається.
Україна має впровадити більше 30 тисяч різних регулювань. Це, безумовно, буде таким певним землетрусом всередині української економіки.
Перший блок фундаментальний, відкриває і закриває перемовини – демократія, правосуддя, антикорупція, фінанси. До кінця року Україна має представити дорожню карту змін по цих пунктах, каже Стефанішина. Далі законодавство, впровадження європейських законів і правил в Україні, економічний блок, робота бізнесу, оподаткування, чесна конкуренція з усіма виробниками в ЄС. Щоб впровадити ці вимоги, сусідній Польщі знадобилося 6 років. Перемовини стартували 98-го, 2004-го їх прийняли до ЄС. Їхній шлях був непростим. У 90-х після розвалу Радянського Союзу вони втратили східні ринки. Криза в економіці спонукала рухатися на захід. Перемовини були напруженими, Польща запекло виборювала для себе кращі умови. Україні треба взяти це за приклад.
Якщо ми просто прийдемо і скажемо, що ви від нас вимагаєте, то нам скажуть: скасовуйте це, відміняйте це, робіть однакові умови, а нам потрібні не однакові умови, нам потрібні великі стимули для того, щоб вийти на європейський рівень. Це не просто поставити підпис під угодою і приєднатись. Да? Тобто дуже важливі умови, на яких це робити, для того, щоб Україна і українці виграли.
У польській історії спершу було багато компромісів. В 12 з понад 30 сфер у них були перехідні періоди. Вони просили час, щоб спокійніше перелаштуватися на європейські реалії, посилити своє виробництво і бути конкурентними у великій Європі. За 20 років в ЄС польська економіка отримала 175 мільярдів євро. Вони грамотно їх використали на розбудову доріг, своєї промисловості, виробництв. До вступу у польському селі панувало безробіття, після, завдяки дотаціям від ЄС, Польща стала одним з лідерів у виробництві та експорті продукції садівництва, ягідництва, птахівництва. Але деякі галузі конкуренції не витримали.
В нас було багато заводів цукрових, І в нас продукція цукру була дуже велика. Більша, ніж потреба в Євросоюзі, а в нас було дуже дешевше. І також багато польських заводів цукрових закрили, тому що не було їх як продавати в Євросоюзі.
Український бізнес нині більше інтегрований в ринок ЄС, ніж польський 20 років тому. Наші виробники вже знають, що таке європейські стандарти, тваринництво і молочка часто вже працюють за ними. Після початку Великої війни ЄС погодила торгівельний безвіз для України. Ми возимо туди більшість продукції без мит та квот, що вже не подобається польським фермерам, які 5 місяців блокували наш кордон. Польські підприємці іронізують, що переживали те ж саме.
Протести були у Франції, були в Італії. Ви побачите, ви коли вступите в Євросоюз, у вас також будуть протести. Це нормальна історія, бо внутрішній ринок Євросоюзу, він дуже регульований.
Але в жодній країні не було повномасштабної війни і терориста Росії під боком, який руйнує потужності, влаштовує блекаути і знищує наш людський ресурс. В Мінекономіки прогнозують, навколо аграрки точитимуться найгостріші дискусії. Це питання дуже політизоване в Європі. Накладуться ще екологічні вимоги ЄС, проти яких нещодавно гучно протестували європейські фермери.
Є багато упереджень з боку європейських фермерів, що в нас тут тільки великі холдинги, що в нас тут дикий капіталізм, який несприятний з європейськими. В нас є упередження, що крім дотацій польські фермери ні там чи французькі фермери нічого не отримують. Насправді ні ті, ні ті не праві.
Щоб не програти Україні, треба нарешті виходити із роками замкненого сировинного кола і в аграрці, і в металургії. Ринок ЄС не прийме стільки сировини від нас. Час розвивати інші сильні сторони.
Щоб ми не боролись за аграрний сировинний сектор, а для того, щоб ми виборювали себе як машинобудівник, виробник агротехніки, виробник зброї, виробник там в сфері нематеріальної продукції, IT, кібербезпеки, штучного інтелекту.
Перехід на європейські правила гри буде важким і тривалим. Нині у самому ЄС багато дискусій щодо надмірної зарегульованості, бюрократії та іноді дивних правил. Наші ж підприємці звикли вести бізнес простіше, іноді не завжди чесно та надто агресивно, на відміну від європейців. Держави Західних Балкан чекають вступу вже 20 років, бо не прогресують. Найбільше чекає Туреччина, яка навпаки економічно зміцніла за час перемовин. Хоча через проблеми з демократією і правами людини переговори зайшли у глухий кут. У випадку України європейські посадовці озвучують конкретну можливу дату вступу – 2030 рік. Та все залежить від результату війни і від прогресу реформ, який має показати Київ. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.